Друзі, привіт! Мене звати Ігор, ви на каналі Техногайд.
Електросамокатами на вулицях українських міст вже нікого не здивуєш, але у цьому огляді я познайомлю вас зі, скажімо так, не зовсім звичайними електросамокатами. Бренд Kaabo спеціалізується на потужних моделях з посиленою підвіскою та покращеними позашляховими якостями.
І якщо раніше продукція даного бренду у нас в Україні була радше екзотикою, то тепер вони офіційно представлені на нашому ринку. Топові електросамокати Kaabo на стероїдах ми ще протестуємо у наступних оглядах. До речі, підпишіться, щоб не пропустити. А сьогодні подивимось на дві моделі лінійки Skywalker, які виробник позиціонує для пересування в межах міста.
Доїхати на роботу, акуратно скласти, взяти з собою в приміщення або кинути у багажник автівки. Це все можна зробити з даними самокатами. Але попри свої відносно компактні розміри, вони виглядають досить потужно. Отже, Skywalker 10H ECO800. Це міський самокат з двигуном потужністю 800 Вт та батареєю на 15,6 Ампер-годин. Як можна бачити, тут передня і задня підвіски з амортизатором, що не типово для самокатів подібного класу. Зазвичай там удари пом'якшують лише самі колеса. Тут же ми маємо два амортизатори, і долати будь-які перешкоди на дорозі набагато легше на цьому самокаті. Колеса 10-дюймові і на обох тут передбачені дискові гальма. Їх тут аж два, і це дозволяє гнучко регулювати процес. Тобто у екстрених ситуаціях гальмувати більш різко, а у звичайному режимі робити це більш плавно і комфортно. Управління стандартне, ручки гальм по обох боках і окремий важіль справа відповідає за прискорення. На газ реагує досить чутливо, тож треба звикнути, щоб натискати плавно. Якщо ви одразу натиснете на максимум, то самокат буквально зриває з місця.
Але водночас передбачений захист від випадкових натискань. Якщо ви от просто самокат стоїть, ви натиснули, нічого не відбувається. Треба дати перше прискорення, і лише тоді воно реагує на газ.
Зліва знаходиться кнопка сигналу, а також вмикання-вимикання передньої LED-фари. Остання доволі яскрава, а додатково передбачене синє підсвічування самої платформи знизу. В результаті у сутінках вас точно помітять на дорозі. Ну і сам користувач буде себе почувати більш комфортно. Та й виглядає, погодьтесь, круто і футуристично. До речі, ззаду це не просто світловідбиваюча панелька, а справжній сигнал стоп. Він підсвічується, коли ви тиснете на гальма. До послуг користувача LED-дисплей, де відображається рівень заряду батареї, швидкість, пробіг і поточний швидкісний режим. Їх тут три від мінімального до максимуму.
Максимальна заявлена швидкість для Skywalker 10H 50 км на годину. І це справжній екстрим їхати на самокаті з такою швидкістю.
З заводу вона обмежена до 25 км на годину. Це вимога законодавства деяких країн, але виробник передбачив спеціальне інженерне меню.
Ви можете легко зняти це обмеження. Тут уже все на вашу особисту відповідальність.
Гарантія від цього не втрачається.
Але я вам раджу не нехтувати правилами дорожнього руху, навіть якщо ви на самокаті. Особливо, якщо ви на самокаті. Важить Skywalker 10H 22,4 кг, і це дуже немало по міркам електросамокатів. Звичайні електросамокати міського типу можуть важити і 12, і 15 кілограмів. Але слід зважати, що тут посилена підвіска, і взагалі така вага робить модель дуже керованою і зручною на дорозі.
При цьому самокат зберігає портативність. Ось так він складається, плюс складаються і ручки. Після чого самокат можна комфортно возити з собою в багажнику автомобіля або зберігати в квартирі. Багато місця він не займає. Ну і про автономність.
Заявлений показник 65 км від одного заряду. Дуже круто, але це в номінальному режимі. Коли ваша вага 75 кг, ви їдете з рівною швидкістю 25 км на годину по рівній поверхні.
А тепер більш компактний самокат Skywalker 8 ECO500. Він не такий потужний, двигун тут на 500 Вт, а батарея 13 Ампер-годин. Але він однозначно компактніший і сприймається легшим.
На мою думку, він оптимально підійде, наприклад, для дівчини або підлітка. Ним легше керувати і тримати рівновагу на дорозі, а також, що важливо, переносити його у складеному стані. Ручки, до речі, також складаються. Ну і іншими характеристиками цей самокат, звичайно, поступається старшому сусідові по лінійці. Максимальна дистанція від одного заряду тут 45 км, максимальна швидкість 38 км на годину. Звичайно, є те саме обмеження у 25 км на годину, але його легко зняти, звичайно, під вашу особисту відповідальність.
Немає тут такого крутого синього підсвічування платформи, але передня фара працює чудово. І для пересування у сутінках її буде цілком достатньо. Амортизатор присутній, але один на передньому колесі. Управління точно таке, як і у Skywalker 10H. Ручка газу, але гальмо лише одне. Ну і інформаційний LED-екран також не відрізняється. Тут ті самі три режими швидкості.
І знаєте, що я помітив? Ніякої нестачі потужності я тут не відчуваю. І якби я першим не познайомився із Skywalker 10H, мені б цієї моделі вистачило б на всі 100.
Вона також потужна, навіть при їзді під гірку ніяких проблем. Конструкція надійна, сприймається дуже круто цей самокат. Але познайомившись із 10H, уже, знаєте, хочеться чогось більшого.
Загалом же обидва електросамокати заслуговують на вашу увагу. Залежить від ваших потреб. Хочете чогось більш легкого, компактного і більш доступного, а не женетесь за характеристиками і за потужністю, беріть Skywalker 8. Коштує він на момент підготовки цього відео 21 тисячу гривень. Якщо ж вам хочеться більшої потужності, беріть Skywalker 10H, але й ціна тут уже 35 тисяч гривень. Якщо й цього вам мало, то підписуйтесь на канал, тому що скоро тут буде справжня важка артилерія від даного бренду. Скоро побачимось!